Знаєте, по цим європейським стандартам, по європейським протоколам, можливо, воно класне. Я звертався сюди в лікарню, в мене були випадки досить такі, знаєте, незрозумілі, коли ти приходиш до лікаря, він е, починає з тобою говорити, в мене є хвороба, він починає з тобою говорити, навіть не назначивши тобі аналізи, просто так, щоб побалакати. Але щоб попасти до лікаря, треба прочекати чергу, е, треба оце два місяці в підвішеному стані. Тому, знаєте, м, та пострадянська е, система медицини, я не знаю, як її називають, вона насправді не така погана. І ті, хто приїжджає в Європу, стикаються з цими моментами, да, коли в тебе температура, коли в тебе там голова відвалюється, кажуть, нічого такого страшного. Цитрамончик пропий, там може щось в тебе щось є, водички попий, побігай, погуляй. Таке саме було і з моїм діабетом. Коли я приходжу, у мене тиск повишений, мені кажуть, е, треба трошечки на повітрі. Я, яке повітря? Що ти мелеш? Оце медицина в Нідерландах. Не знаю. Можливо, тут, знаєте, класно, що тебе не запихують ліками, що ти ті ліки не жреш, як у нас пачками там. Але, знаєте, якийсь такий підход буває дуже сильно легковажний, на мою думку. Тому я їжджу до Молдови, зуби, всі ці, всі ці моменти, якщо вам надо, коротше.